В Україні дев'ята година вечора. Світові казки для малят на Mad FM. Норвезька казка «Як курка врятувала світ». Якось ввечері курка вилетіла на високого дуба та й заснула. І приснилося їй, що коли вона не піде на Лису гору, то весь світ загине. Вона швиденько злетіла додолу і так, як була, вирушила в дорогу. Іде вона, йде і зустрічає півня. Добрий день, півнику золоте пір'ячко, вітається курка. Добрий день, курочка чеботурочко, відповідає півень. А куди ти йдеш? Та йду на Лису гору, а то загине весь світ. Хто тобі сказав? Питає півень. Я цієї ночі спала на дубі, і мені таке приснилося. То я піду з тобою, каже півень. Добре. Ідуть вони, йдуть і зустрічають качку. Добрий день, качко-крячко, вітається півень. Добрий день, півнику золоте пір'ячко, відповідає качка. Ти куди так зрання? Та йду на Лису гору, а то загине весь світ. Хто тобі сказав, півнику золоте пір'ячко? Питає качка. Курочка чеботурочка. А тобі хто сказав, курочко чеботурочко, питає качка. Я цієї ночі спала на дубі, і мені таке приснилося. То я піду з вами, каже качка. Ідуть вони, йдуть і зустрічають гуску. Добрий день, гуско товстогуско, вітається качка. Добрий день, качко-крячко, відповідає гуска. Ти куди так зрання? Та йду на Лису гору, а то загине весь світ. Хто тобі сказав, качко-крячко? Питає гуска. Півник золоте пір'ячко. А тобі хто казав, півнику золоте пір'ячко? Курочка чоботурочка. А хто сказав тобі, курочка чоботурочка? Я цієї ночі спала на дубі, і мені таке приснилося. То я піду з вами, каже гуска. І йдуть вони, йдуть і зустрічають лисицю. Добрий день, лисичко-сестричко, вітається гуска. Добрий день, гуско товстогуско, відповідає лисиця. Куди це ти йдеш зрання? Я йду на Лису гору, а то загине весь світ. Хто тобі сказав? Качка-крячка. А хто їй сказав? Півник золоте пір'ячко. А тобі, півнику золоте пір'ячко, хто сказав? Курочка чоботурочка. А хто тобі сказав, курочко чоботурочко? Я цієї ночі спала на дубі, і мені таке приснилося. Дурна балачка, світ не загине, коли ви не підете на Лису гору. Ходімо краще до мене, до моєї хати. Вам там буде і гарно, і тепло. Погодилися пташки і пішли з лисицею. Привела їх лисиця до своєї хати, розпалила вогонь, стало тепло, і їм всім захотілося спати. Качка й гуска вмостилися по кутках, а півень з курочкою вилетіли на жердинку.
Коли гості міцно заснули, лисиця взяла гуску і пригребла її в другому кутку, далі від качки. А курка вчула крізь сон, що лисиця шарудить чимось, вилетіла на вищу жердину і пробурмотіла. Хто там товчеться? Ніхто, відповіла лисиця. Це вітер крутить сміттям по хаті. Спи собі, не базікай. І курка спокійно заснула. А лисиця перечекала трохи, захотілося пригрібати ще й качку. Курка знов прокинулася, вилетіла на ще вищу жердину і промурмотіла крізь сон. Хто там знов шарудить? Тоді скинула оком на лисицю і побачила, що та прибрала і гуску, і качку. Вона вилетіла на найвищу жердину, глянула крізь димар і вигукнула. Ох, скільки там летить ситих гусей! Лисиця бігом на двір, бо хотіла вполювати ще гусей. А курка збудила півня і розповіла йому, що сталося з гускою товстогускою і качкою-крячкою. Потім вилетіли курочка чоботурочка та півник золоте пірячко крізь димар і чимдуж подалися на лису гору, бо якби не пішли, то, напевно, загинув би весь світ. На добраніч, малята, солодких снів!